Більше півроку, як Тетяна із чоловіком не можуть потрапити до власної оселі, що на другому поверсі ветхого будинку по Житомирській, 2. Після обвалу аварійної його частини, а це, нагадаємо, сталося торік у травні, знесли й сходи, що ведуть до їх квартири на другому поверсі.
Добрий ранок. Ось наше житло.
Усе лишили, каже жінка, так, як було, і пішли на тимчасове житло.
Осінню знесли частину будинку, тому що стінка впала. Ми не можемо зараз попасти в квартиру. Всі речі там, все там.
Зі слів Тетяни, у ЖЕКу їм обіцяли все швидко відновити.
Так, цієї осені нам пообіцяли, що 3-4 дні ми вам зробимо сходи, все відновимо, назад вернетеся додому.
Та не так сталося. Тетяна із чоловіком і нині продовжують оббивати пороги ЖЕКу номер 7 та писати заяви. У гуртожитку, кажуть, їм дали дві кімнати без зручностей.
Зараз я ще не...
Нема ні води, ні води, ні сліва, ну нічого взагалі. Нам запропонували непридатне жилье. Зовсім непридатне. А ми зараз знаходимося на квартирі.
У подружжя неповнолітня дитина, тож неодноразово звертались і до міської ради. Одне, що їм порадили.
Вставайте, станьте, да, на чергу на квартиру, оте, що в нас є, ми даємо, більше нічого в нас немає. Все. І що хочете, те робіть. Хоча і що чоловік інвалід, неповнолітня дитина, ну, все, їм все одно.
Так як нову квартиру їм не обіцяють, Тетяна продовжує наполягати на відновленні вхідного сходового маршу та мереж воду, газу і електропостачання, натомість отримує одні відписки. Для улаштування мереж водопостачання і водовідведення вам необхідно звернутися до підприємства «Бердичівводоканал». Вас буде повідомлено додатково про необхідні кошти для капітального ремонту та долевої співучасті мешканців. Вам говорили, яка вартість цього ремонту?
Ні.
Вже другий день, як потрапити до керівника ЖЕКу номер 7 чи до майстрів і ми не можемо. Ще вчора лишали секретарю свій контактний номер, а сьогодні немає й секретаря на робочому місці. Двері замкнені, пояснень ніде ніяких. Дехто із працівників, побачивши нас, на ходу зачиняються із середини. Дивина та й годі. На вулиці перехоплюємо інженерку пані Ольгу Шаповал, яка пояснює.
Ну як ми можемо пообіцяти? Там не просто так, це не така проста робота. Це треба сходинковий марш робити, або із металу, або бетонувати його, це ж до другого етажа. Це дуже дорого буде коштувати.
А чи можливо до ветхого будинку таке робити, таку конструкцію?
Та тим більше, що ніхто ні за що не платить, це я мовчу. Ну, якби були якісь кошти в городі, дали на капремонт і зробили б ту лестницю, ну, мабуть, стоїть тисяч 100, щоб поставити до одної квартири лестницю.
Не знаю, це ветхий жилфонд, їм положено квартири давати.
Аби отримати взамін житло та можливість втрапити до тієї оселі, де лишили усі речі, Тетяна із чоловіком нині звертаються за послугами до юриста. Навіть якщо вам прироблять сходи, тут жити небезпечно.
Так, я це розумію, що я це ж боюся, що це в будь-який момент стінка, якщо впаде, ця квартира п'ята піде, і за нею наша шоста.
То як же ж ви хочете тут жити?
У нас виходу, вибору немає. Хай нам дають людське. Я хочу, щоб нам, я не прошу хороми, я прошу житло, умови, щоб були, щоб там жити можна.